З шостого червня, одразу після підриву Каховської ГЕС, фахівці Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України почали проводити моніторинг проб з водойм Одеського регіону. Про результати досліджень, а також можливий розвиток подальшої тенденції наслідків екоциду прокоментували спеціалісти центру.
З дев'ятого числа почали вже отримати позитивні результати. І до цього часу ми отримуємо позитивні результати як на бактеріологічне забруднення води, ми виділяємо багато збудників кишкових інфекцій, як вірусних, так і бактеріальних кишкових інфекцій. Ми бачимо нестандарти по санітарно-гігієнічним показникам.
Крім цього, у пробах води знайдено велику кількість паразитарних організмів, зокрема личинок гельмінтозів. Виходячи з цього, фахівці зосереджують увагу жителів Одеського регіону.
Морська вода є ризикована для використання, бо вона не відповідає по багатьом параметрам, її не, не потрібно, нельзя використовувати для купання, нельзя, і також нельзя використовувати рибу, морепродукти, які виловлені з Чорного моря для вживання в їжу, так як вони теж забруднені і не відповідають санітарно-гігієнічним нормам.
Фахівці також ретельно слідкують за якістю питної води.
Враховуючи те, що джерела водопостачання нашої області не мають зв'язку ні з Чорним морем, ні з Дніпром, ми можемо говорити про те, що ситуація з питною водою на території Одеської області благополучна і у нас немає підстав збільшувати обсяги соціально-гігієнічного моніторингу питної води. Ми в звичному режимі з більш ніж тисячу двісті точок контрольних проводимо моніторинг питної води.
Кількість досліджень морської, річкової води та лиманів збільшилася у рази. Якщо говорити про морську акваторію, тут проводиться аналіз на холеру та холероподібні ембріони, на санітарно-хімічні, токсикологічні показники, на нафтопродукти. Результати лабораторних досліджень наступні.
Перевищують, наприклад, такий показник морської, епідемічного благополуччя морської води, як лактозопозитивна кишкова паличка, він перевищує норматив майже в п'ятдесят разів. І віруси, які ми виявляємо в морській воді, це ротавіруси, кишкові віруси, ротавіруси, астровіруси, вони також присутні.
Окрім заборони купатися в морі, фахівці зосереджують увагу населення і на те, які продукти наразі вживати категорично не можна.
Вживання морських продуктів, риби, рачків, там, мідії і таке інше, тому що вони також, як губки, всасують всі ці забруднення і можуть стати причиною захворювань.
Тим часом фахівці Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб запевняють, що мають усі можливості для профілактики імовірних захворювань.
На сьогодні наш центр забезпечений завдяки Міністерству охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я міста Київ. Ми маємо П Л Р-набори для діагностики особливо небезпечних інфекцій. Це чума, холера, це бруцельоз та інші інфекції.
Додатково отримані швидкі тести на холеру, П Л Р-тести для дослідження від хворих, а також проб з навколишнього середовища.